Доброго ранку, котики! Сьогодні в нас з вами буде така вранішня б'юті-рутина. Будемо вмиватися, наносити масочку, кремушки. І перше, з чого ми починаємо наш день, це, безумовно, вмивання. В мене дві улюблені умивалочки Elemis і Clinical. Дивіться, Elemis, він має таку гелеву текстуру, такий він зелененький. Наносимо. Ну, обов'язково ми його вспінюємо з водичкою. Дуже круте умивання, чим воно мені подобається? Тим, що воно, воно підходить реально для а, усіх типів шкіри. І в складі Елемісу там є молочні кислоти, ферулові кислоти, також бурштинові і вітаміночки. Магній, цинк і залізо. Тому вона така приємна. Дивіться, о, яка краса. Вже, ой, сонечко вийшло, бачите? Е, тому, дівчатка, е, а, один важливий момент, який хотіла сказати. Те, що ми обов'язково все, що ми робимо з обличчям, ми робимо по масажним лініям. Е, чому? Тому що це лінії, коли ми наносимо щось на них, шкіра наша не перерозтягується, у вас не буде зморшечок після цього. Тому від центру до периферії і робимо такий масажик, лімфодренажик. Наша шкіра не тільки очиститься, але й прокинеться. І ще один крутячок – це із Clinical Cleansing Complex. Він підходить для всієї родини, тому варто взяти зразу от таку банку. Він підходить для будь-якого віку і будь-якого типу шкіри. І він такий три в одному. Він, по-перше, очистить, по-друге, відлущить там ваші рогові клітиночки. І по-третє, він використовується при лікуванні акне прищиків, в простонароді дівчата, ем, і в терапії. І ще дуже класно він знімає макіяж, плюс він готує вашу шкіру до подальших процедур професійних, косметологи його використовують перед подальшим нанесенням масочок. І ми сьогодні так і зробимо. Ой, я сьогодні буду чиста, дівчатки, просто нереально. Наносимо, вспінюємо, не забуваємо про масажні лінії. І після Clinical будемо наносити масочку. Будемо сьогодні, дівчата, кайфулі ловити. Дивіться, а це в нас просто мегахіт від усіх блогерів. Масочка Атачі з екстрактом зеленого чаю. А, в чому її унікальність? А, в тому, що вона покращує лімфодренаж шкіри, вирівнює рельєф, вона стає такою гладенькою, пружною. Якщо необхідно усунути стрес, актуалочка, да? Якщо погано спите вночі, слідкуєте там, що відбувається, да, у нас в Україні і в світі.
І у вас був важкий робочий день, то ця масочка те, що треба. Перше, дивіться, вона зелененька, відповідно, вона буде нейтралізувати різні почервоніннячка і покращувати лімфодренажик. Все наносимо теж від центру до периферії. Хоча косметологи мені, звичайно, скажуть, що масочки наносяться знизу вверх. Ну, дівчата, обирайте вже свій стиль. Вона дуже м'якенька і, відповідно, буде зволожувати. Ой, дивіться, яка краса. Зараз накладемо і будемо чекати сяйва від нашої шкіри і рівномірного рельєфу, а також усунення нашого, нашої нічної зміни, хто не спав. Ммм, дівчата, вона холодить. Точно зараз запустить мені нормальний кровоток, лімфу, і я буду свіжа, як трояндочка навесні. Ну, поки зелена, звісно.
Чекаємо.
Дівчата, ну двадцять-тридцять хвилин. Або лежите дивитись серіальчики, або, значить, заварюєте вранішню кавку, коли там вас застав той стрес, тоді й наносите.
Боже.
Боже, гляньте, яке сонечко вийшло. А що це означає? А те, що ми зараз будемо наносити ес пе еф-очку. Ви думали, що ес пе еф-очка потрібна тільки влітку? Ні, вона потрібна і взимку. Тому зараз цим ми займемося. А наш помічник в цьому буде Medik eight. Знаєте, такий кремушек два в одному. Екологічний щит, тут п'ятдесят плюс ес пе еф-ка, з ним хоч в гори піднімайтесь. І він захищає вашу шкіру, робить такий бар'єрчик на обличчя, тобто два в одному. І зволожує, і захищає. Я достатньо рідко бачу це в кремчиках, тобто таке поєднання, да, зволоження і захисту. Тому юзайте. Дуже приємний і дивіться, обличчя набирає такого крутого блиску. М-м. Ну все, айда робити макіяж.